Распаковка генератора ANOVA сім тисяч, генератор на шість і п'ять кіловат. Отакий от гарнесенький, зараз будемо розпаковувати. От моделька написана ANOVA G C сім тисяч E. Бензиновий генератор. Розпаковка, як кажуть, розпаковочка. Так, дивіться, такий красень може приїхати до вас. Зараз перебої в енергетиці, так що будемо вирішувати питання так, як його можна вирішити дуже швидко. Так, отакий от красень. Є бензобак, сразу ми бачимо тут датчик і будемо витягувати. Важить він добряче, ух, одною рукою щось тяжковато висувати його. Так, висунули. Важить десь кілограмів п'ятдесят, напевно. Так, що тут у нас є? Так, він іде з електростартером. Мастилку у нас один на один літр написано, заливається десять В тридцять. Є у нас розетка. двісті двадцять двісті тридцять вольт розетка. Є у нас триста вісімдесят вольт. Стартер у нас є. Тобто його можна переробити, щоб можна було з пульта включати, а не виходити на вулицю і постійно включати, або поставити на нього спеціальне реле, яке буде його самостійно запускати. Тобто у нього стоїть електростартер, і його можна автоматично буде запускати, щоб він без вас мог працювати. Так, у нас також іде ручний старт з лівого боку. Також у нас є дросільна заслонка, кранік на топливо. Це звичайно, як і на кожному. Так, ось у нас є тут на модельки. Є у нас така от штучка, емблемка, паспорт. Так, шість і п'ять кіловат він видає. А, сімерка максимальна, двісті тридцять вольт, п'ятдесят герц. Далі, що ми тут бачимо? Ну і найменування, коли він випустився. Зараз ми приблизимо отак от, щоб можна було подивитися. Так, є. Є, є, є. У комплекті йдуть навіть колеса. Так, колесо. Два штуки. Розетка триста вісімдесят. Для підключення така окремо п'ятсот гривень мінімум буде коштувати. Далі резинові подставки під нього йдуть. Пластикові подставки. Далі у нас кріплення для колес, напевно, йдуть. Далі у нас ось, да, це кріплення для колеса йде. Ось воно є, ключики, інструкція. Далі тут у нас зіпчик, напевно, да, для свічки, щоб можна було викрутити. Не буду розбирати, тут його а, о, е, отвертка йде і свічний ключ. Далі у нас йде зарядка для акумулятора. Ось бачимо, да, вон вона є, підсоединяється, тобто можна ставити. А, вілка йде двісті двадцять.
Ну, то есть наборчик нормальний для того, щоб купити і нічого не потрібно добрати, воно все йде у комплекті. Це дуже-дуже чудово, тому що нічого не потрібно буде докупляти. Зараз ми поскладаємо все, тому що вони скоро виїжджати будуть до клієнтів вже, тому що зараз багато-багато заказів на генератори. Так що будемо вспівати всім давати світло для того, щоб у всіх було світ, світло. Також у нас є інверторні станції, акумулятори, сонячні панелі. Дуже-дуже великий вибір. Можете дзвонити, писати та залишати свій номер у нас на сайті для того, щоб а, менеджер з вами мог зв'язатися та прийняти у вас замовлення на або це буде генератор, або інверторна станція, або ще щось для того, щоб у вас було світло у домі. Генераторів багато. Зараз приїжджають, приїжджають, уїжджають. Бачите, цілі склади, цілі комнати, безмежне, безмежна е, кількість генераторів. Також, також ось е, такі у нас є генератори, теж шість і п'ять. І е, Куріли є генератори, це у нас е, п'ять і п'ять. І такі генератори у нас є. Пишіть, дзвоніть, залишайте коментарі. Кому потрібно, залишайте, дзвоніть.